Кажи.
Vitaliia Perets, е, банда онлайн Christmas Battle двадцять двадцять п'ять.
Competitions.
<laughs> Да. Е, Категорія Intermediate Men plus Women, тест три.
Є. Заявлена вага тридцять п'ять кілограмів. Рекорд. <laughs> Підходь.
На сто раз.
Ага, хорошо, так. Сейчас, подожди, подожди, еще нет отсчета. Три, два, один. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Гриф п'ятнадцять, млинець десять,
Уже третій тест сделала.
млинець десять. Все. Всім дякую.